Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. По вашим просьбам, коли відгружаємо з провіркою товар, просили відео, получаємо. От перед нами генератор HYUNDAI тридцять п'ятдесят F. Просили запустити. Ми його вже запускали, зараз при вас запустимо. Почуйте, як він працює. О, не звертав уваги, в HYUNDAI, я дивлюся, є вже і паливний фільтр. В багатьох генераторах нема. Да, з кожним роком HYUNDAI працює над тим, щоб товар був все краще і краще. Да, при запуску, друзі, не забуваємо заслоночку, тому що в мене пам'ять отшибло. Питався заве- запустити, не витягнувши, не перекривши заслонку. А тут все стаціонарно, включити, паливний кран відкрити, інформаційне табло, де вольтаж, герці, дві шістнадцятиамперні розеточки. В комплекті є провода для підзаряду акумуляторної батареї, дві розетки, ой, два, ой, дві вилки, друзі. Ну, практично, свічний ключ, практично все. Дана модель е, з ручним стартером. Ну що, попробую зараз його запустити і будемо людей відпускати. Роблю натяжечку, бачите. Убираю заслоночку. Палива маловато. Як то так? Так що, друзі, кого цікавлять генератори, звертайтесь в компанію Електромотор. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості ми стараємося йти на зустріч. І, ну, робимо по- поощрення в виді скидочки. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або пишіть на Viber, заходьте на наш сайт. Всім нам миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.